Доброго дня грибарям. Мислівка. Такий лісок гарний. Грибочки спортивні. Але попадається деколи така краса. Мушу то показати вам. Сімейка з білих грибів. Тато, мама і дітки троє. П'ять грибочків разом. От така сьогодні у нас краса. Зі всіх боків його візьму. Отак. Але загалом грибочки йдуть на спад. Ну тут гарні. Все, стопаю.